Доброго дня усім присутнім. Сьогодні, значить, дам відповіді на запитання по розі торшеру. Значить, я робила розу торшер, і останнім часом по цій розі, по цьому майстер-класу у мене виникають запитання. І запитання часто повторюються, тобто одні й ті ж самі. Ось, значить, що це означає? Означає це тільки одне, що не зовсім доступно було пояснено. Тому я хочу сьогодні роз'яснити саме по розмірах, який розмір що означає, і по обробці самих пелюсток. Це два основних таких моменти, які люди не зовсім розуміють. Ну і, як завжди, часто пишуть дівчатка, щоб я розмовляла на російській мові, бо багато хто не розуміє саме української мови. На російській мові розмовляти я можу, але мені складно, тому буду пояснювати на українській. Якщо вже зовсім не зрозуміло, пишіть, будь ласка, в коментарях. Всім я, якщо є якісь запитання, стараюся дати відповідь. Ось. Але я надіюсь, що після сьогоднішнього майстер-класу запитання по цій троянді будуть вичерпані. Тому, друзі, зараз беремо ізолончик і я вам все розказую. Ось таких величезних рулонах зберігається в мене ізолончик. Я ще його купувала шириною 1,50 м, бо вже сьогодні я бачу, в інтернет-магазинах продається ізолон метровий, ну цей 1,50 м довжиною. І перший розмір моїх майстер-класів, а зараз ми саме говоримо про розу торшер, іде розмір той, який ми відкладаємо на рулоні. Ось беремо рулон, я ось вам покажу, наприклад, ось кінчик листочка. Зараз, можливо, я розгорну і покажу. Ось. Я беру на краєчок, ставлю лінієчку, і перший розмір 20 см, відміряю 20, ну, звісно, що рулон я розгортую, відміряю 20 см. Оце буде перший розмір наших оцих значень, які ви бачите в мене на майстер-класі. Значить, довжина відрізку, якого ми відрізаємо від рулона. Зараз я по всій довжині відложу міточки 20 і виріжу таку ленту. А потім я вам покажу, як далі я з нього вирізаю заготовочки.
І так, ми обрізали з вами, вирізали ось таку полоску. І ця полоска у нас буде 20 см. Перший розмір. Іде розмір той, який ми відрізаємо від рулона. 20 см. Ну, надіюсь, що це зрозуміло. Далі розмір у нас буде мінятися. 20 на 24. Тобто сюди я вирізаю ширше. Ось 24. Мені кажеться, такий був розмір, якщо я добре пам'ятаю. Я відкладаю 24 см. Якщо сказати чесно, я не відкладаю, в принципі, я приблизно роблю це на око. Завжди в мене оцей розмір менший, ніж оцей. В моїх пелюстках, принаймні, я так роблю. Ну, але це таке. Я вам говорю так, щоб ви могли зорієнтуватися, тому що ви вчитеся. Ось, то ви повинні чітко розуміти, що я роблю. І вирізаю ось такий прямокутник. 20 на 24. Ще раз повторюю, сюди 20, сюди 24. А далі по розмірах все аналогічно. Перший розмір буде висота або довжина, довжина скоріше, а це ширина, довжина, ширина. Ось, ну, надіюсь, на це питання я вже відповіла. Потім, звичайно, вирізаємо деталі. І ще, хто не розуміє українську мову, дивіться, будь ласка, можете взагалі відключити звук і дивитися просто на руки. Я всі стараюсь елементи показати. Думаю, що тут великої необхідності в тому слухати навіть, можливо, як сьогодні, то так, а взагалі-то все і так, кажеться, повинно бути зрозуміло. Відключайте звук і просто робіть так, як я показую. Розміри завжди вказані на екрані. Всі ваші побажання, які ви пишете в коментарях, я стараюся враховувати. Ось. Вирізали ми з вами заготовочку. І зараз ми її обробимо. Беремо фен. Ось фен. У мене звичайний фен. Ось такий кругла лампа. Світильник я її використовую для надання форми. І сам відрізочок ізолона. Вмикаю на одиничку. У мене ось тут дві швидкості, я вмикаю на одиничку. Беру свою заготовочку, підношу до фену, нагріваю, ось, прогріваю середину більше. Прогріваю середину і натягую цю середину на плафончик.
Ось така пелюстка в мене вийшла після того, як я це зробила. Ось. Якщо пелюстка потім розширюється, можна ще підігріти. Ну, принаймні я так роблю. Якщо пелюстка ширша, я ще раз розігріваю і ще трішки отак збоку проходжу. Щоб не в одному місці, а ось так. Якщо ширша, якщо вузенька, то вистачить і однієї цієї ямочки. Така в мене виходить. Потім защеплюю отак. Ну, скільки тут сантиметрів? Зараз подивимося. 5 сантиметрів, 5,5 до 6. Робимо защеп ось такий. І запаюємо його на фенові. Запаяли і склеїли. Другу сторону запаяли, нагріли. Незручно показувати, вибачаюсь, ще ніяк в мене нема всього необхідного, щоб було зручно вам показувати. Розігріли і запаяли. Ось така пелюстка у нас виходить. Ось. Самі менші пелюсточки, краї не треба сильно вигинати. Можна взагалі не вигинати в процесі створення цих квітів з ізолону. Зрозуміло, що перші пелюсточки можна взагалі не вигинати, просто формувати ось бутон. Ну, але це має бути бутон, і він має бути закручений ось так. Ну, я думаю, що ви з цим розберетеся. Мені ж треба показати, як же я обробляю далі ті пелюстки. Уявляємо, ми зробили такі закрепи, у нас є ось така форма пелюстки. І що ми робимо? Включаємо фен і починаємо гріти. Ось уголочок оцей, ось цей уголочок. Я приложую ось так, помалесенько. Не на одному місці, а ось так рухаю пелюсточку і пальчиками підгинаю. Ось, бачите, як в мене вийшло? Краєчок загнувся. Далі я зразу далі опять не загинаю. Я ось тут, на цьому місці, після цієї хвильки зроблю хвильку. Після загину зроблю хвильку. Так підігрію і легенько положу на палець. Ось. Тепер цю сторону, оцей уголочок. Я його, наче пальчиками, допомагаю вигнутися. І ось так легесенько провожу над феном. Я не знаю, чи правильно, це неправильно, просто вам показую, як я це роблю. А вже кожен для себе хай вибирає свою техніку оброблювання. Ось так у мене вийшла пелюсточка. Якщо вам хочеться, можна ще ось тут згладити край. Його вже я не загинаю, просто розігріваю і ось так підтягую. І ще раз з цієї сторони розігріваю І підтягую. Ось така в мене вийшла пелюстка. І ще одне, не обов'язково всі пелюстки по шаблону загинати з боків, вверх залишати. Можна деяку пелюстку загнути зверху, а боки навпаки оставити рівними. На боках зробити хвильки. Це важливо. Тоді ваша роза буде більш троянда, буде більш природня, ну, не скажу природня, але більш гарна. Так мені кажеться. Коли всі пелюстки аналогічно оброблені, не зовсім цікаво. Треба міняти місця хвиль і місця загинів пелюсток. Значить, нижній ось цей защеп. Для чого я роблю нижній защеп? Коли ми збираємо троянду, цей защеп дає можливість зекономити матеріал. Тому що коли ми клеїмо, це певний об'єм. Ось ця складочка дає об'єм. І якщо клеїти пелюстку на пелюстку, то воно виходить більш плотніше. А якщо ми клеїмо ось нашу пелюстку, ось тут зайвий об'єм, ще одна пелюстка, і ми можемо зекономити матеріал. Для того я роблю защепи. Троянда більш тоді легка, виходить, не така забита пелюсточками і досить гарна. Ось, друзі, так я обробляю пелюстки. Я надію, що вже після сьогоднішнього майстер-класу, після сьогоднішнього пояснення, в кого які виникали питання по розмірах і по обробленню моїх пелюсточок, я думаю, що це буде вже зрозуміло, питання це буде вичерпане. Тому всім-всім-всім вам дякую, що ви дивитесь мій канал. Дякую вам всім за увагу. Якщо це відео вам корисне, ставимо пальчик доверху. Також, будь ласка, пишіть в коментарях, які б ви квіти з изолону хотіли ще побачити, чи які вироби вас цікавлять. Ось, і я обов'язково постараюся зняти для вас цей майстер-клас. А зараз дякую всім, до побачення, до нових зустрічей!